Володимир Путін з'явився на цій конференції форум у Валдаї. Значить, форум у Валдаї — цікава історія, відбувається кілька разів на рік. Любить його дуже Путін. Наробив він вчора заяв якраз стосовно України. Одна із них стосувалася Запорізької атомної електростанції. Значить, що власне відбулося? Путін звинуватив Збройні сили України в ударах і відповідно руйнуванні ліній енергозабезпечення ЗАЕС. От просто тупо взяв і звинуватив, що це зупинка відповідно енергоживлення, енергозабезпечення, яка триває, друзі, вже майже тиждень. Це небезпечна історія, це загроза техногенної катастрофи а-ля Фукусіма, насправді, і це не жарти. Так от Путін зараз звинувачує, що це все відбувається завдяки там в лапках Збройних сил України, які здійснили пошкодження ліній енергозабезпечення. І Путін каже, значить, якщо будуть такі речі продовжуватися, то тоді Україна має пам'ятати, що на її території є діючі атомні електростанції в інших областях, які є або стануть мішенню для Російської Федерації. І це шантаж. Ну, відвертий шантаж. Тепер тут потрібно розібратися, що насправді відбувається. Про те, що Збройні сили України могли уражати лінії енергозабезпечення ЗАЕС, я думаю, тут варто відразу відкидати. Це повний бред. Це маніпуляція, брехня, фейк у виконанні Путіна, який відбувається. Інша справа, погроза там ударів по енергооб'єктах, це ми все також розуміємо. Далі, для чого все це робиться і що відбувається насправді. Я от згадав Фукусіму, що в принципі, хто б не був причиною зупинки енергозабезпечення ЗАЕС, або що б не стало причиною, очевидно, все-таки це провокація Російської Федерації і відключення якраз окупаційною владою і окупаційною адміністрацією ЗАЕС цього енергозабезпечення призвело до того, що зупиняються реактори і вони починають нагріватися. Так от, стосовно загрози техногенної катастрофи, про це, до речі, говорять уже не лише українці, про це кричать уже на весь світ, також і засоби масової інформації міжнародні, зокрема видання The Guardian виходить з величезним матеріалом, де якраз і говорить про те, що в Запоріжжі може повторитися якраз сценарій Фукусіми. Вони наводять приклад, що в момент кризи в Японії, якраз яку спричинило цунамі, фактично так, відбулося аварійне зупинення енергозабезпечення. Після того реактори нагрілися і відбулося руйнування корпусів, де оце от ядерне паливо, значить, там функціонує. І ніхто не загинув, зауважують у виданні, але 100 тисяч людей довелося евакуювати. Ну, враховуючи там Щільність населення в Японії, це зрозуміло, що людей багато. Я думаю, що але цифри десь приблизно співмірні. Тобто, якщо ми беремо Запорізьку атомну електростанцію, об'єкт світового, це світовий об'єкт, ви маєте це розуміти, який знаходиться в управлінні зараз, ну, відвертих дикунів, а має бути в управлінні спільному України та МАГАТЕ. Натомість доступ МАГАТЕ там достатньо обмежений, український доступ взагалі зараз неможливий, і розмови про спільне керування цим об'єктом зараз зупинені взагалі. І тут, мені здається, криється якби основна суть. Повторення Фукусіми, так, це величезна загроза. Цим зараз фоном інформаційним користається Кремль, аби розпочинати шантаж у відповідь на що? Тобто, у відповідь на що? Яку дискусію сьогодні Путін пропонує? Значить, Сибіга нам також підтверджує справжню причину зупинки енергоживлення. Звісно, це не удари ЗСУ по лініях енергозабезпечення, це набагато простіша історія. Сибіга сьогодні пише: Росія навмисно Росія знеструмила Запорізьку атомну електростанцію. Це було вручно здійснене відключення, яке мало характер випробування, оскільки Росія готується знову підключити окуповану Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми. Ну все, далі можна, в принципі, не читати, далі просто йде політика і роз'яснення. Ну давайте ще один абзац. Наступний крок Росії буде ще небезпечнішим – запуск реактора під окупацію. Без належного охолодження, без відповідних ліцензій та наглядових процедур. Це безвідповідальний крок, зроблений лише для того, щоб продемонструвати контроль Путіна. Такі безвідповідальні дії Росії збільшують ризик ядерних інцидентів. Ну так, серйозна заява, спрямована передусім до МАГАТЕ, до Організації Об'єднаних Націй, до європейських партнерів, до всього, в принципі, цивілізованого світу. Тому що, ще раз повторюю, об'єкти на кшталт ЗАЕС – це об'єкти, які мають адмініструватися міжнародними організаціями. Це об'єкт, який, звісно, там забезпечує певні потреби, забезпечував так Україна, а тепер, очевидно, Росія хоче, щоб він переспрямовувалася, значить, ця атомна енергетика до енергосистеми Російської Федерації. Ось, але ну це просто там якісь бажання в нецивілізований спосіб, які здійснюються. Значить, я вже зауважив про те, що ну там Фукусіма зрозуміло. У нас є такі, я от експерта одного також послухав, Віктор Курцев. Ходив він до Мосійчук, там розповідав, чи реальна та загроза, про яку журналісти Guardian пишуть. Журналісти Guardian, ще раз нагадаю, написали про те, що може повторитися сценарій Фукусіми. Значить, він говорить так, що аварії, скоріш за все, не буде. Блоки, оці от енерго, аби вони нагрілися до тієї температури, коли починають плавитися корпус з енергопаливом, Необхідно там 2 місяці. Тобто, якщо ми там 6 діб зараз відраховуємо або 7, що у нас енергозабезпечення немає і корпуси енергоблоків гріються, то вони за тиждень не можуть нагрітися до 500 градусів. А навіть якщо це станеться, якщо до 500 градусів, це каже Віктор Курців, енергоексперт, нагріються, то це все одно не розплавить корпус реактора. Він так вважає. Ну, тобто він заспокоює людей. Але хто його знає, розумієте, розплавить чи не розплавить. І Путін, відповідно, користається цим. Тепер там причина зрозуміла. Відімкнули самі, перенаправити енергопотік в енергосистему Російської Федерації. Але для чого тоді шантажувати Україну? Для чого тоді Путін розповідає про те вчора на Валдаї, що він буде бити по атомних електростанціях, тому що ЗСУ б'є по ЗАЕС? Я поверну вас в 2022 рік зараз і нагадаю, що звучали ідеї ще з моменту окупації Енергодара. Це, я не пам'ятаю, по-моєму, 2 чи 3 березня, так, якщо не помиляюся, початок березня 2022 року, фактично перший тиждень повномасштабного вторгнення, росіяни заходять в Енергодар, окупують <clears throat> фактично Запорізьку атомну електростанцію. Почали звучати тоді ідеї, що, значить, якщо це буде продовжуватися дуже довго, <clears throat> потрібне спільне керівництво цим об'єктом. Це пропонувало і МАГАТЕ, довго вони просували якраз саме цю ідею. І начебто вона знайшла певний відгук в момент, коли Дональд Трамп вже став президентом Сполучених Штатів, от на другу каденцію зайшов якраз зараз. І в травні місяці прозвучала ідея з Білого дому про те, що якщо росіяни не хочуть спільного керівництва разом з українцями, це може бути тройнічок, потрійне керівництво, так, адміністрування Запорізької атомної електростанції з боку Сполучених Штатів, з боку України і з боку Російської Федерації після того, коли завершиться активна фаза бойових дій. Тобто, фактично, це демілітаризована зона із присутністю представників трьох держав. Ось. Це така була пропозиція, на яку, в принципі, я так розумію, Путін пристав. І я впевнений, що в непублічній частині перемовин в Анкориджі на Алясці наприкінці серпня ця тема також піднімалася, і мені здається, що це питання, ну, практично було вирішено, тому що це, ну, якби достатньо тиха історія, яка ніколи впродовж 3,5 років російської окупації Енергодара не розгойдувалася активно, так, ну, не розгойдувалася. Були там якісь там заяви Гроссі з МАГАТЕ, так, які, ну, абсолютно, це політик, друзі. От, були там заяви якісь з Кремля, але щоб отак, от так, ви тут б'єте, значить, все припиняється. Мені здається, що зараз це відбувається абсолютно в контексті явної загрози для Кремля, Нової загрози по далекобійним можливостям України. Ще раз я повертаюся, от у мене в першій темі там томагавки, тепер в мене в другій темі. Це так, це томагавки, і томагавки, які в Валдаї Путін також коментує, але ви зверніть увагу. Ви зверніть увагу на те, що саме сказав Путін про томагавки. Він сказав, так, це небезпечна зброя, летить високо і далеко на 2000 кілометрів, це реальна загроза, але, каже Путін, це загроза принципово нічого не змінює для ходу бойових дій і для ходу так званої спеціальної воєнної операції. Нормально вообще, ви вважаєте, він сказав? Тобто це достатня реакція, як ви вважаєте, конченого діда з бункера десь з Кремля? Це достатньо? Я вважаю, це дуже дивно. Це дуже... А де ви? Де вереск? З приводу того, що все, НАТО вступає у війну, запускати томагавки українці не вміють, достатньо все це складно. Плюс, ви ж розумієте, що це ракети там класу повітря-повітря, ну там різний клас томагавків буває. Тобто їх можна, наземних установок, їх там випускається, ну я не знаю, там десятки за рік. Тобто це достатньо дорога технологія, яку треба ще адаптувати під певну геолокацію. Стандартний запуск томагавків – це підводні човни, друзі. Тобто, якщо Україні передають томагавки, це означатиме, що вони з підводних американських човнів будуть запускатися, чи там європейських, чи ну натівських, грубо кажучи. Ні, звісно, це буде запуск з наземної установки. Тобто це ще, значить, там цю історію здорожчує. І Путін так спокійно, і загроза, ну, більш така, знаєте, більш явна. І Путін цю історію, значить, просто так проковтує і дуже спокійно пояснює, що ну так, ну там томагавки та й нормально. Я думаю, що тут зараз розпочався уже публічний торг. Тобто, оскільки Кремль тягне гумку цю історію з перемовинами, особистими зустрічами, там, потрійними, подвійними з Володимиром Зеленським, Трампом, оскільки мирний процес, ну, фактично зупинений зараз, оскільки йде елемент тиску від Дональда Трампа стосовно підсилення України розвідданими, ви знаєте, що є це рішення, воно вже є. От, підсилення цього рішення розвідданими заради чого? Заради того, щоб застосовувати нову потужну зброю і застосовувати її максимально ефективно. Значить, там на 70-80% ми сьогодні знаходимося там в трекові, коли томагавки такі або там Баракуда чи що ще приїдуть до України. І в Кремлі це розуміють, що завадити цьому не можна, тому що ну так розвиваються зараз події. От вони вигадали собі історію, що ах, ну тоді ми проковтнемо історію з далекобійною зброєю, яка насправді типа нічого не змінить. Натомість ми відразу викидаємо питання спільного управління ЗАЕС. Їм кажуть ні, а вони кажуть, а дивіться, як ми можемо, вимикаємо енергоживлення, все одно ця територія вже сьогодні окупована. Ось вам і вся історія.
Ось вам, власне, і вся історія. Тому теж не дурні, але поки там українці деякі тішаться томагавками, ми розуміємо, що ми просто на цьому тлі ми втрачаємо ЗАЕС. А по-іншому, ну а як по-іншому? Якщо ти розмовляєш з терористом, як по-іншому? Завжди є те тут, кіт в темній кімнаті, і, друзі, ну з цим потрібно було вже звикнути і навчитися працювати. Ось що насправді відбувається. Так.